Друзі, ось такий салатик ми з вами сьогодні будемо готувати, і я також поділюся, як я накрию новорічний стіл. Сьогодні я показую його на одну персону. От, звичайно. І я зараз ознайомлю вас, як я його буду готувати. Тож, сідайте, дивіться, насолоджуйтеся рецептом. Він дуже швидкий, дуже швидкий і дуже смачний. Ще раз привіт, любі друзі! І сніг на вулиці, подивіться, які ще маленькі курганчики є. Доказує те, що вже зима проявляє свої намірі і вказує на те, що завтра вже новий рік. Ну що новий рік? Це показує те, що в наших домівках вже убрані ялиночки, звичайно, вбирали їх дітки. Це для них щастя, це для них радість. От кожен розуміє, звичайно, по-своєму, а ми знаємо те, що новий рік приходить, закінчується 2025, ми будемо робити аналіз цього року. І я думаю, що кожен із нас вже потихеньку буде складати плани на 2026. Але ж який новий рік без новорічного столу? І хочеться приготувати щось смачненьке, щось новеньке, таке, щоб зацікавило не тільки себе, а і наших гостей. Тож, зараз я вас ознайомлю з приготуванням дуже швидкого, але смачного салатику. Бачите, все-все-все, і навіть будильничок такий, да, нагадає нам про наші роки ті. І я покажу зараз швиденько, ну, буквально за 5 хвилиночок, як готується цей, але смачний, простий, ну, незвичайно, він такий простий, то що в ньому є інгредієнти, які непрості, і складається він з отаких інгредієнтів. Це я взяла куряче бедро, я його відварила, воно відварене. Підсмажені грецькі горішки на сковорідці, знаєте, так, щоб аж появився такий запашок горішка, але дивіться, щоб не пересмажили. Кукурузка з баночки, солодка. Також я буду додавати цедру лимона, також я буду додавати зерна гранату, кріп і майонез. Я взяла щедро, провансаль, або можна додавати йогурт. Ну, я буду брати, тому що більше з майонезом люблять.
На початку я наріжу дрібним кубиком куряче стегно. Можна брати філе, але на сьогодні в мене є <clears throat> стегно. Я думаю, що смак буде той же. Так, я іще ріжу по половинках, такими дрібненькими кубиками буде нарізатися в нас стегно. Бачите, кожному року дають назву. Цей рік назвали рік коня. Ну, звичайно, кінь – це тварина, яка має велику силу, і вони, коні, вони використовуються в різних випадках, да, і на різних змаганнях, на перегонах, йдуть як для ігор, для зацікавлення людей, які проводять там вільний час. От, ми знаємо також, що по селах люди використовують також коні майже в кожному дворі. Зараз є коні, <laughs> тому що потрібно і по грибочки поїхати, і десь на природу поїхати, і, як кажуть, і, ну, коротше, свій транспорт є, значить, куди хочеш, туди їдеш. Да. І там на городі дещо зробити. Ну, в містах коней, ну я просто живу в місті, я коней бачу дуже рідко. Дуже рідко. От, ну, що ж, нехай буде назва така. От, кожен, я ж кажу, приймає по-своєму. Але Новий рік, я рахую, цей рік, це свято, воно просто об'єднує сім'ю. Збирається за столом родина, тому що немає можливості завжди зібратися разом, тому що бо дітки, бо ну, рідні проживають далеко від домівки, а на цей день, на це свято, стараються приїхати і до батьків, щоб побачитися, поговорити, уділити дійсно їм увагу, проявити свою любов, тому що батьки проявляють цю любов і проявили, да, дітям дуже-дуже багато і років, і часу, і здоров'я, і сил. От. І все це я висипаю в ось таку мисочку, в якій я буду формувати салатик. Далі до м'яса я висипаю кукурузку.
За кукурузкою у нас будуть йти горішки. За горішками, мої любі, я буду висипати гранат. Я хочу вам показати, як я чищу гранат. Да? Це в мене вже частиночка залишилася, відрізала, мені багато не потрібно. Спочатку ви відрізаєте частиночку десь так до 1,5 см вверх, шкірочку знімаєте, і там видно такі долячки, як у апельсині чи будь-чому. І тоді ви берете, віднімаєте цю задню шкірочку, да, ось так. І дуже гарно відділяється гранат. Ось подивіться, як він гарно відділяється. Ось так, просто руками, просто руками. І так само іншу сторону. І виходить, він не м'ятий, сік не виділяється ніде, все йде, як кажуть, у салатик. Ось так. Шкірочку я викидаю, ну можна теж шкірочку використовувати. І також я це все викидаю у мисочку. І це така краса. Так. Далі, мої любі, я буду кришити кріп. От, хто любить, можете і петрушку, але я один кріп. Ось ту частиночку я відділю. Я використовую її в супах, борщах. Дрібненько ріжу, кидаю, тоді і вариться, і теж дає смак свій. І з петрушки, і з кропу. І ось так. Дрібненько я накришу кріп. Ріжеш, і вже смак іде по кухні. От. І, звичайно, коли страва виглядає красиво, коли підібрані правильно інгредієнти, і воно виходить смачно, тоді, звичайно, хочеться її і їсти. От. І також я сюди додаю це до салату нашого кріп. Бачите, нотки, ці кольори, звичайно, теж вони дадуть своє.
Так. Далі я буду натирати на ось таку терочку цедру лимона. Теж, любі, небагато, тому що лимон теж він має такий виражений сильний смак. Небагато. Ось буквально ось стільки. Бачите, да? Буде достатньо. Бачите, добре, що на цей рік, Новий рік, в нас лежить сніг, бо було такі роки, що було зовсім без снігу. Да, і тоді здається, ну, щось не вистачає. От. Але все рівно люди радувалися, раділи. От. Звичайно, цей рік він радісний, оце як Новий рік, але для багатьох він, звичайно, і не радісний, тому що багато людей нас віддали своє життя за мир в Україні. І, звичайно, зараз люди мають просити, як кажуть, я думаю, що багато вірять у Бога, просити, щоб він дійсно давав все для того, щоб цей мир настав. Тому що всі хочуть жити, всі хочуть радіти, бачити своїх рідних живими і здоровими. Так, і майонез. Буквально, я думаю, що дві. Ось такі ложечки, небагато, і його буде достатньо. От, я зараз тільки попробую, щоб було достатньо на сіль. Ось так я буду цією ложечкою перемішувати. Ось як він виглядає ось так. Я буду мішати. Перемішаю, подивіться. Ви будете робити, любі, залежно від скільки у вас буде гостей, яку порцію, для того, щоб дійсно всі могли попробувати і насититися цим смачним салатом. От. Дивіться, який він. І красивий, і ситний, да? Горішки теж вони мають жиру собі. Ну, кожен інгредієнт взагалі він дає користь нашому організму. Кожний по-своєму, да? Кожний, знаєте. І гранат, і кукурудзка, і м'ясо, і кріп, це як зелень іде, і горіхи.
Ось так, мої любі. Да, видно все. Ось такий салатик, я вам покажу ближче. Ми сьогодні з вами приготували. От. Тож готуйте, мої любі, насолоджуйтеся стравами, нехай Новий рік приносить вам набагато кращі умови життя, більше радості, звичайно, більше щастя, тепла в вашому домі, світла і щоб був газ, це ми також хочемо, да, щоб було тепло, щоб у нас були змоги де приготувати, їсти, нагрітися, обігрітися і здоров'я. Тому що якщо немає здоров'я, не цікаво нічого. Тож я вам зичу всього самого-самого найкращого в новому році. Щоб він пройшов дуже швидко і ми змогли знову зустрічати 2007 рік в мірі, в радості і в достатку. Сьогодні ми з вами разом приготували дуже швидкий новорічний салат. Він дуже смачний, виглядає дуже красиво. Ось я хочу вам показати, подивіться, яка краса і неймовірний смак. Він обов'язково сподобається всім вашим гостям. І вони будуть у вас просити рецепт. Ви можете їм вказувати на мій канал, там не тільки один салат, я багато салатів, багато закусок приготувала на цей новий рік. От також я хочу з нагодою вас привітати з 2026 роком. Я хочу, щоб цей рік у вашому домі, в кожному куточку вашого дому був затишок, було тепло, на ваших столах, щоб був достаток, у ваших серцях, щоб була радість, щоб був спокій, щоб був мир, щоб було задоволення від життя, яке ви проживаєте і проживете за 2026 рік. Звичайно, всі ми бажаємо, щоб закінчилося все це, що зараз відбувається в нашій країні, щоб у кожній сім'ї раділи від того, що є всі живі і всі здорові. Також я хочу побажати сонечка над нашою головою. Дійсно, щоб було в нас світло, тепло, щоб була водичка, але зараз є, незважаючи ні на що, звичайно. От, і ми за все це дякуємо Богу, тому що просимо в нього, щоб він давав, щоб цей мир швидше настав. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, діліться, може, ви знаєте також рецепти яких салатів, що ви хотіли ще побачити у моєму каналі. Я хочу також подякувати вам за підписки, які ви робили напроти всього часу, коли тільки почався мій канал і до сьогоднішнього дня. Подякувати за лайки, подякувати за коментарі. Пишіть, будь ласка, я приймаю всі коментарі. І я вам за це дуже дякую. Хочу, щоб у вас завжди все получалося, щоб ви раділи кожному своєму успіху і всі цілі, які ви намітили на 26-й рік, щоб вони збулися. Все погане, щоб воно залишилося в цьому році. І, звичайно, що воно відійшло назад-назад на багато-багато років. Всього вам самого-самого найкращого.